Інсталяція Geberit 10, ще раз я вже говорив вам, 10 років гарантії, 50 років доступність запчастин. А це є функція системи видалення запаху, або по-іншому це називається DuoFresh. Вона працює отак, є спеціальна рамка, яка встановлюється замість класичної звичайної рамки. Там є вентилятор, всередині є отакий керамічний фільтр. І тут можна вставити ще картридж, дезінфікуючий картридж або такий циліндрик. Вона має дві опції. Циліндрик дезінфікує водичку, тобто водичка в нас буде при зливі мати там, ну, синенький такий колір і дезінфікувати його. А окрім того, система включається. Неприємний запах забирається з чаші унітазу через трубу зливу, попадає в бачок, в бачку проходить через отакий керамічний фільтр і назовні вже виходить через збоку отвори в клавішах абсолютно нейтральне чисте повітря. Тобто, встановлюючи таку опцію, ми там отримуємо завжди гарний запах в санвузлі. Тобто він не підмальовує запах, він просто його очищає до нейтрального.